Так, мужики, дивіться, що знайшов на металоломі. Ось такі от різні диски. Я їх давно шукав. І оце ось мені вони попались нарешті. Е, таке питання. У нас є плуг, там хто бачив. І ми хочемо на нього, на нього зробити такі от різні диски. І це ж питання по чому? З чого тут їх робити? Чи з прута якось, чи ступицю, як його робити. Накидайте там мені варіантів. Та я щось вже будемо будем думати, бо щоб на кукурузу їх буде класно, такі от різні диски. У мене ще там один є, тільки без ступиці. Ну то я думаю, ступиць, ступичка така не проблема. Знайдемо таку ступичку. А от як його правильно зробити, бо я бачив, в когось жорстко закріплено. Ну жорстко кажуть, погано воно виламує його. Ну, посовітуйте, порекомендуйте якісь варіанти, хто як робив. М, Хочемо і собі зробити таку модернізацію для нашого плуга. Вже новий плуг і будемо мод- модернізувати. Звичайно, і передплужники залишаться, але хотілося б зробити і відрізні диски, щоб теж були в комплекті.